Доброго ранку, діти! Оксанка та Петрик запрошують нас до казки. Хто бажає потрапити до казки? За нашим палким хотінням, за казковим повелінням, всі, хто поруч, посміхніться, двері в казку відчиніться. Нас зустрічає буква, яка дуже схожа на чарівний клубочок. Яка це буква, діти? Так, це буква О. Вона говорить, що буде показуватиме нам дорогу. Котиться клубочок і зустрічає на стежці наших знайомих. Спочатку він зустрів, так, букву А. Потім він зустрів букву У. А за неї букву И. Заспівала буква І. Задзюжчала буква Ж. Загарчала буква Р. На шляху з'явилася гора. Потрібно гору перейти. За справу взялася буква Р. Допоможемо їй. Доберімо до кожного слова букву, яка стоїть після букви Р. Починаємо з найвищого слова. Ручка. Який звук ми чуємо після звука Р у цьому слові? Яку букву ми напишемо? Так, букву У. Так само працюємо з кожним словом, спускаючись вниз. Самостійно. Тільки перейшли ми разом з Оксанкою та Петриком гору, як побачили грізне чудовисько. Воно велике, кошлате і їсть букви. Це буквоїд. Як закричить чудовисько.
Ось я зараз з'їм усі букви.
Потрібно рятувати букви. Може, якщо букви стануть поруч, і ми прочитаємо, проспіваємо їхні пісеньки, чудовисько зникне. Ну що, спробуємо?
Ва, Во, Ву, Ви, Ві, Жа, Жо, Жу, Жи, Жі. Не зникає чудовисько. Нам вирішила допомогти буква А. Вона привела своїх друзів, чарівну крапку та два знаки. Знак питання та знак оклику. Буква А говорить. Крапка оберігає спокій. А. Знак оклику оберігає радість. А. Знак питання оберігає здивування або питання. А. Спробуйте прочитати самі. Може, чудовисько зникне. Не зникає чудовисько. Нам вирішила допомогти буква У. Вона сказала, що якщо ми складемо слово «Ура» і голосно з радістю прочитаємо його, то чудовисько зникне. Який перший звук ми чуємо у слові «ура»? Так, У. Яка буква позначає цей звук? Буква У. Ура! Другий звук. Звук Р. Він іде після звука У. Буква Р позначає цей звук. І останній звук у слові «Ура!» Звук А. Буква А позначає цей звук. І зараз ми голосно з радістю прочитаємо це слово. Ура! Чудовисько зникло. Ми з вами, діти, перемогли. Які вміння допомогли нам перемогти чудовисько?
Так, вірно, знати букви, читати слова. А ще нам допомогла дружба. Ми допомагали один одному. Також нам допомагало старання. Ми з вами молодці!